Всім привіт! Сьогодні ми зробимо розклад такий, чи вийде, чи вийду я за нього заміж. Ну, не я, а той, хто мене зараз дивиться, дівчата, загадуйте собі, за кого ви хочете заміж, і подивимось, чи збудеться бажання, чи вийдете ви за нього заміж. Чи вийде той, хто мене дивиться зараз, заміж за загаданого чоловіка, за того, про кого вона думає. Чи вийде вона заміж? Скажіть мені, будь ласка. Чи вийде вона заміж за того, кого, про кого вона думає? Зараз. Скажіть, покажіть, як все буде. Вийшов чоловік, принц Пентаклі, хороший чоловік, добрий. На нього можна покластись. Так, туз кубків кохання вийшло. Це в позиції, що буде хороше, що буде погане. Нічого поганого, у вас буде декілька варіантів. Не тільки на ньому зійшовся світ клином, ще ви можете вибрати ще когось. Ще будете обирати. Так, суть происходящего. Дуже добре. Двойка пентаклей, це дуже добре. Відкриті шляхи на кохання. По цьому розкладу, зараз совет, чи виходить, чи виходить вам за нього заміж? Десятка мечей. Тут розказана історія, що грошей нема, якісь воєнні дії, щось побито, розбито, потрощено, все погано. Цей чоловік, він вам як спаситель. Потім принцеса мечей на дуже в плачевному состоянии, вже нема, нема сил, дуже погано все, дуже погано було. Потім дев'ятка пентаклей, матеріальне положення улучшається, ви стаєте королевою кубків. Це кохання. Кохання. Так, це карти совет, що все погане пройде. Все, що з вами було негативне, воно минеться. Все це пройде і стане краще. Ви, у вас будуть гроші, і у вас буде стабільна, ну так, психічно стабіль, стабілізуєтесь ви. Буде кохання, ви будете, ну, така добра, любяща, щедра, заботлива. Так, чи вийдете ви заміж? Скажіть, Боже, випадають карти, да, ви вийдете за нього заміж, бо це десятка пентаклей, це щаслива е, сім'я. Так, принц кубків, це теж добре. Це жених. Це жених, але це два жениха. Це, виходить, принц Пентаклей і принц кубків. Е, у декого це обособлення одного і того ж чоловіка, що він як з грошима, так і такий романтичний, вміє робити романтику, ухажувати. А в декого це два чоловіка, як, як, між якими ви будете обирати, з ким ви будете свою долю, з ким ви ну, за кого ви вийдете заміж, і ви будете щасливі там і там. Тобто, безперечно, ви вийдете заміж, все буде добре. Да? Перекривати нема чого, нема, е, негативу нема. Ну, хіба що в вашому житті був негатив. Але він пройде, це все минеться, все буде добре далі. І на ваше питання, чи вийде за нього заміж, да, ви вийдете за нього заміж, або у декого буде вибір і будете обирати між двома, і все одно вийдете заміж. Може, не за саме цього, якого ви заказали, замов, ну, задумали, може за іншого. Але щасливі ви будете. Заміжня, щаслива жінка. Так, дякую.